Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Тема криві, команда проекційні криві. Створимо нову деталь. Підготуємось до даної команди. Виберемо в дереві побудови базову площину та створимо новий 2D ескіз. В вкладці Ескіз виберемо еліпс, додамо допоміжні лінії, прив'яжемось до центральної точки і побудуємо еліпс за двома радіусами. Виберемо розмір і задамо радіуси. Вийдемо з команди авторозмір. Як ми бачимо, що ескіз все ж таки із розмірами ще не визначений. Для того, щоб визначити, потрібно зорієнтувати положення. Візьмемо, до прикладу, <clears throat> осьову, натискаю праву кнопку миші і поставимо горизонтальність. Все, ескіз чорного кольору визначився. Роликом миші поверну трошки його, зайду в вкладочку Елементи, візьму команду Витягнути бобишку, зайду в середня площина і дамо розмір приблизно 300 мм. Натискаю, жовтеньким показується, як буде відображатись наше тіло. У мене погоджуюсь, натискаю зелену галочку ОК. Побудували 3D тіло, твердотільне тіло. Далі візьмемо площину Top Plane, створимо ескіз, заходжу в вкладочку Ескіз, натискаю на створення нового 2D ескізу. Далі візьму коло, до прикладу, від центральної точки побудую моє коло. Задам йому розмір 150. Окей. Закрию ескіз і натисну на пустому полі, щоб деактивувати вибір. Роликом віддалю від себе і поверну, утримуючи, затискуючи, утримуючи ролик. Все, ми підготувалися. Далі заходжу в вкладку Елементи, Криві знаходжу. Є збоку стрілочка, натискаю одноразово ліву кнопку миші, висвітлюється вся збірка, котра вкладена команд в криві. Опускаюсь спроектувати криву. Натискаю одноразово ліву кнопку миші. Викликаю віконечко вкладки Property Manager дереві побудови як властивість даної команди. Як ми бачимо, що є безпосередньо <clears throat> піктограмка даної команди, її назва, справка. Галочка закрита збереженням і закрита без збереження, як відміна.
Всі команди розбиваються на блоки, котрі розділені між собою сіреньким кольором. Верхній блок інформаційний, нижній робочий. Як ми бачимо, ще є вибір. Також показано перші типи проекції. Є два типи. Це ескіз на гранях, де потрібно вибрати ескіз і грань безпосередньо нашої моделі. І також є можливість зробити ескіз в ескізі, тобто зробити проекцію двох ескізів. Спочатку виберемо ескіз на гранях. Висвітлюються додаткові можливості, де ми перше, що потрібно, вибрати даний ескіз. Зеленим кольором показується дане віконечко. Те, що віконечко активне і ми можемо його вибирати, показує, що воно підсвітлюється іншим кольором, чим інше. Неактивні віконечка показано, що висвітлюється білим кольором, а активне голубеньким. Наводжу курсор на робоче поле, можу вибрати звідси. Натискаю лівою кнопкою миші, бачимо, що на робочому полі наш ескіз підсвітлюється зелененьким. Якщо нам даний ескіз не потрібний, випадково вибрали, наводжу курсор на вибране віконечко, лівою кнопкою миші активую, правою кнопкою миші <clears throat> визиваю контекстне меню і натискаю «Видалити». Також я можу вибрати даний ескіз з плаваючим деревом побудови, котре при команді вкладочці Property Manager дерево побудови висвітлено, є на робочому полі. Дерево побудови розкривається безпосередньо даною стрілочкою, натискаю лівою кнопкою миші. Висвітлюється все дерево побудови, котрим я можу також, навівши курсор на скетч, наш ескіз, і нажимаю лівою кнопкою миші. Даний ескіз вибирається в полі вибору ескізу. Далі відразу автоматично команда перекидує мене в вибір площини. Вибір площини підсвітлюється голубеньким кольором. Вибираю площину, на котру мені потрібно спроектувати мій ескіз мого твердого тіла. Воно відображається в даному віконці. Далі, ниже є вибори чекбоксу. Я можу вибрати обратну сторону або ж вибрати два напрямки. Лишу поприбираю галочки, і мене влаштовує даний напрямок. Також я можу змінити напрямок моєї проекції, навівши курсор на стрілочку на робочому полі проектування і натискаючи одноразово лівою кнопкою миші. Мене все влаштовує, натискаю зелену галочку або в верхньому правому куті, або безпосередньо в вкладці Property Manager.
Бачимо, що відобразилась крива на моїй поверхні. Для чого вона потрібна? Її можна використати, до прикладу, для проєктування бобишки. Для того, щоб спроектувати замкнуту криву на поверхні, її потрібно перетворити в 3D-ескіз. Заходимо в ескіз, натискаємо на стрілочку поряд ескізу, створюємо трьохмірний ескіз і вибираю мій ескіз, заходжу в команду "Перетворити об'єкт". Створюється 3D-ескіз. Закриваю зі збереженням. Далі заходжу в елементи, бобишка по траєкторії, вибираю круговий профіль, задамо розмір 10 мм в діаметрі і виберемо нашу криву. Далі бачимо, що попередньо жовтеньким кольором підказує нам, як буде сформований дана бобишка по траєкторії. Окей. Таким чином ми дану криву використали для побудови нашої <clears throat> моделі на поверхні попереднього тіла. Окей. Сховаємо дане тверде тіло та нашу криву для того, щоб розглянути інший варіант проекцій двох ескізів. Підготуємось для цього. Зайдемо в панель "Види", на скрити всі типи, відобразимо, що можна налаштувати, і покажемо основні площини. Натискаю, вибираю і натискаю лівою кнопкою миші. На робочому полі відображаються всі наші площини. Вибираємо, до прикладу, Right Plane, вибираю її попередньо, віконечко спливаючим на робочому полі вибираю "Створити новий 2D ескіз". В вкладці "Ескіз" виберу команду Spline, натискаю лівою кнопкою миші і поступово через точки лівою кнопкою миші відображу положення моєї кривизни. Натискаю Escape, щоб вийти з побудови, і закрию ескіз зі збереженням. Далі виберу іншу площину, до прикладу, Front Plane. Натискаю на її. Можу зайти в вкладочку "Ескіз", створити 2D ескіз. Далі візьму команду "Лінія", І побудую лінію через дві точки. Натискаю Escape виходу з побудови лінії. Закрию ескіз зі збереженням. Все. В мене є два ескізи, проекцію котрих я хочу зробити. Далі заходжу в вкладочку "Елементи", "Криві", натискаю на стрілочку, щоб розгорнути вкладення. Опускаюсь вниз на проекційні криві і визиваю команду лівою кнопкою миші. В вкладці "Дерево побудови Property Manager" опять відкривається моя команда. Опускаюсь вниз, натискаю кнопку Checkbox "Ескіз в ескізах". Натискаю. Відразу діалогове вікно змінюється, де є тільки віконце вибору ескізів. Переходжу на робоче поле, наводжу курсор на перший ескіз, натискаю лівою кнопкою миші одноразово, він відображається, відразу з'являється в виборі даного віконця вкладки Property Manager команди. І також наводжу курсор на робочому полі, натискаю лівою кнопкою миші. Відразу жовтим кольором мені показується проекція моїх кривих. Якщо проекція може <clears throat> відображатись, змінюватись, до прикладу, як ми це робили в 3D з 3D тілом, то працюють дані чекбокси. В даному варіанті вони не спрацьовують. Закриваємо команду зі збереженням. Окей. Попередні ескізи автоматично скриваються і відображається наша проекція, наша крива. Скриємо наші площини. Заходжу в панель вида "Скрити всі типи", розгортаю вкладення. Так. Так, добре, тут не працює. Заходимо безпосередньо в дерево побудови, вибираю одну, затискую Shift, вибираю крайню. Вибираються всі три. Викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і нажимаю кнопочку "Скрити". Скриваються площини основні. Бачимо, що площини основні скриті і підсвітлені вже таким сиреньким, більш тонкими кольорами. Як ми можемо використати даний сплайн? Та зробити також в вкладці "Елементи", витягнути по траєкторії по бобишки. Цікаво те, що коли контур розімкнутий, як в даному випадку, Випадку можемо відразу без перетворення даного ескізу в 3D, даної кривої в 3D ескіз відобразити нашу бобишку по траєкторії. Натискаю команду "Бобишку по траєкторії", заходжу в чекбокс "Круговий профіль", дамо знов таки 10 мм діаметру, натискаю Enter, ввод і вибираю мою траєкторію. Команда спрацьовує. Натискаємо галочку ОК. Команда "Проекційні криві".